За електронним рецептом будуть продаватися лише ті лікарські засоби, які відносять до категорії рецептурних. Антибіотики, наркотичні засоби, психотропні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних гормон та інші препарати. Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті. Рецептурними є лише близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів в Україні. МОЗ України не розширювала цей перелік і не змінювала його протягом останніх, останнього часу. Гормональні препарати відносяться до рецептурних лікарських засобів. Про це ви можете побачити в інструкції щодо застосування в групі категорії відпуску. Деякі знеболювальні лікарські засоби також відносяться до рецептурних. Це також можна прочитати в інструкції. І якщо є така необхідність, то першочергово потрібно у зв'язку з захворюванням звертатися до лікаря. Щоб виписати електронний рецепт, потрібно звернутися безпосередньо до лікаря. Це може бути лікар будь-якої спеціальності, державної, комунальної чи приватної клініки, а також лікар ФОП. Без рецепта можна купити лікарські засоби рецептурні лише на тих територіях, які визначені чинним законодавством. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка була опублікована у травні минулого року, згідно з якою на територіях, де ведуться бойові дії або знаходяться в окупації чи блоковані, відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватись без рецепта лікаря. При цьому фармацевт повинен роз'яснити пацієнту, проконсультувати його щодо особливості прийому цього лікарського засобу. Крім того, волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати лік-, рецептурні лікарські засоби на період військового стану у дист-, безпосередньо у дистриб'юторів. Відповідним наказом Міністерства реінтеграції України опублікований чіткий перелік територіальних громад, де ведуться бойові дії і які є тимчасово окупованими. На цих територіях можливий відпуск лікарських засобів без рецепту лікаря. Місто Дніпро не входить до цього переліку. Фактично, електронний рецепт на антибіотики було введено з серпня минулого року, а вже з листопада минулого року впроваджено електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби. Це долучення до України до світових стандартів охорони здоров'я. Весь цей час готувалася електронна база щодо внесення всіх рецептурних лікарських засобів у цифровий формат. Це дозволило вже з першого квітня цього року запустити електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів.
При цьому електронний рецепт на лікарські засоби, які відпускалися за програмою «Доступні ліки», вже працює понад три роки. На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період. В подальшому буде лише електронний рецепт. Вступили в дію зміни до ліцензійних умов, згідно з якими до тридцять першого березня цього року всі е, аптечні заклади, е, які здійснюють роботу з лікарськими засобами, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я.